Щоб додати світла в затінені куточки дачної ділянки, не обов'язково проріджувати крону дерев або встановлювати величезні ліхтарі, для цього достатньо використовувати світлу садові меблі, яскраві квіткові клумби та інші маленькі хитрощі, посадка яскравих квітів, щоб додати світла в темний куточок саду. Посадіть там клумбу з яскравими квітами, головне, вибирайте сорти, яким буде комфортно на затіненому ділянці, найкраще для цієї мети підходять цикламени, василистники, крокуси, фіалки, перстачу, сибірські іриси, морозники, печіночниці, примули, люпини, астильби. Якщо куточок саду великий, клумбу можна замінити на стильний міксбордер. До того ж він вимагає менше часу на догляд. Кольорові меблі. Якщо в саду вже є лавка, поставлена в тіні дерев для післяобіднього відпочинку, просто перефарбуйте її в більш відповідний колір, щоб візуально розширити простір. Вибирайте світлі пастельні відтінки. Якщо ви хочете додати більше яскравості, вибирайте червоний, малиновий, насичений блакитний або помаранчевий, тому що ці кольори найкраще контрастують з навколишньою зеленню. Якщо на вашій ділянці ще немає вуличних меблів, купіть кілька відповідних моделей з кольорового пластику або акрилу садові скульптури. У тінистому куточку саду можна поставити як звичні скульптури, що зображують ангелів, звірів або гномів, так і більш оригінальні в стилі мінімалізм. Це можуть бути ковані фігури, а також світлі бетонні колони, куби і кулі, закріплені на постаментах. Більш оригінальний варіант – це стара пташина клітка, помилкова двері або ліхтар, перефарбовані в яскравий колір. Така деталь стане не просто прикрасою саду, але і оригінальною інсталяцією, якою можна дивувати гостей. Кольорові камені. Якщо ви не хочете витрачати багато сил і часу, додайте світла в притінений куточок саду за допомогою простих каменів і валунів, невеликими світлими або, навпаки, яскравими каменями можна прикрасити краю садової доріжки або клумби. Великий валун легко замінить табурет, головне – накрити його теплим пледом або тонкою подушкою, щоб було комфортно сидіти. Великі камені також можна зробити частиною альпійської гірки або міксбордера. Яскраві опори для рослин. Якщо у вашому саду є в'юнкі рослини, пофарбуйте їх опори в білий або відповідний яскравий колір. При цьому неважливо, до чого кріпиться берізка. Перефарбовувати можна арки, стовпчики, опори стріли, решітки і навіть стіни. Тут варто враховувати тільки одне правило – обраний відтінок фарби повинен гармоніювати з кольорною гамою всієї ділянки і квітами берізки, обіграти простір. Додати світла на дачну ділянку можна за допомогою практичних, але оригінальних деталей. Такий деталю може стати компостер, бочка або стара ванна для води, ящик для піску або мульчі і навіть стійка для інструментів. Головне Перефарбувати обраний предмет в яскравий насичений відтінок, який буде контрастувати з зеленню саду. Якщо великого предмета на ділянці немає, додайте кольору за допомогою яскравих табличок з назвами сортів, які можна встановити на початку кожної грядки, кольорове підсвічування. Щоб на ділянці було простіше орієнтуватися в темний час доби, встановіть уздовж доріжок світлодіодні світильники. Вони можуть бути зовсім простими, у вигляді маленьких стовпчиків, або більш оригінальними, виконаними у формі конусів, куль або старовинних ліхтарів. Якщо ви хочете красиво оформити зону для відпочинку, використовуйте однотонні або різнокольорові вуличні гірлянди.